Оксана Климова – одна з відвідувачок нового простору «Стаб плюс плюс». Тут жінка отримує необхідну допомогу, насамперед психологічну. другого листопада дві тисячі двадцять другого року на війні загинув її чоловік.
Благодаря пані Наталії, яка нас, нам надає психологічну підтримку, завдяки їй ну, ми стараємося відволіктися від нашого, нашої біди. А взагалі дуже нам подобається. І я сьогодні прийшла от перший раз, взагалі обстановка, приміщення і спілкування, воно ну, надихає жити далі.
Простір «Стаб плюс плюс» у нашому місті запрацював два місяці тому. Сюди мають змогу прийти дружини загиблих, безвісти зниклих та діючих військовослужбовців.
Писали проекти, працювали з дружинами і, на жаль, почали працювати з родинами загиблих. Кожна дружина, вона є стабом для свого чоловіка. І ось коли вже з'явився цей простір, ми вирішили, що це буде стаб плюс-плюс. Військовослужбовці зазвичай, коли в них все нормально, коли вони виходять, виконуючи завдання, вони пишуть плюс-плюс. Тому стаб плюс-плюс.
Нині тут діє проєкт «Живи далі». Кошти на його реалізацію, а це двісті тисяч гривень, отримала дружина загиблого героя Христина Рожик завдяки міській програмі «Громадські ініціативи».
Малесенький купол, можна сказати, який захищає родини, дружин загиблих, діток. Це місце, куди можна прийти, просто посидіти, просто помовчати. Можна прийти поговорити, поділитися тим, що болить. Так як я працюю з дружинами загиблих, я спілкуюсь, от ми можемо спілкуватися, як, як там кажуть, за методом рівний рівному. Ну, тому що ми справді рівні і е, ми знаємо, які слова ми можемо казати. І ми можемо зрозуміти навіть мовчки сидячи один біля одного. Ніхто краще не зрозуміє.
Стабівці опікуються понад сотнею жінок. Тут вони мають змогу отримати безкоштовну юридичну та психологічну допомогу.
Сьогодні у нас чергова зустріч з дружинами полеглих воїнів. Це вже не перша наша зустріч. І саме сьогодні ми вибрали таку взаємодію через аромамасла, тому що вченими доведено, що сімдесят п'ять відсотків емоцій людини залежать від запахів, які їх оточують. Тому саме сьогодні ми будемо стабілізувати психоемоційний стан, відновлювати свої когнітивні функції через роботу з аромамаслами.
Стабівці кажуть, у просторі чекають усіх, кому необхідна допомога. Знаходиться він за адресою вулиця Проскурівського підпілля, сто сімнадцять. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.